Вітаю! Нам треба виконати вправу 22 з параграфа 22 і порахувати норму споживання продуктів для борща для 7, 8 і 9 класів. Переходимо до табличного процесора і зробимо таблицю за зразком. Відкриваємо табличний процесор, пуста книга. Відкривається пуста книга, і нам треба створити таблицю за зразком. Ось така табличка, ми її зараз з нею будемо працювати. І так, в першому стовпці А, дивіться, ось тут треба Б1 треба поставити за нормою. В стовпці С1 ставимо 85 грамів, в стовпці D2 ставимо, D1 ставимо 172 грама, в стовпці Е нам треба поставити, це буде капуста, 155 грамів і F 57 грамів. Тепер пишемо нижче класи. Так, перший рядочок ми з вами зробили, тепер треба поставити 7, 8, 9 класи. 7, 8, 9 заповнюємо. Кількість порцій, ось тут теж заповнюємо за зразку, тут ми нічого не міняємо. 117, 109, 107. А тепер всього ми порахуємо за допомогою формули. Так, пишемо ось тут всього. Тепер будемо рахувати. Нам треба стати в клітинку С1, ось дивіться, С1. Ми знаємо, що всі формули починаються з знака дорівнює, ставимо дорівнює. Переходимо на англійську мову. Тепер подивіться, щоб створити, перемножити С1 стовбець на B3. Так і пишемо, натискаємо С1, але ж нам треба, щоб С1 була абсолютне посилання, тобто С1 не змінювалось. Тому тут через С1 ми ставимо знак долара, ми на англійській клавіатурі, тому Shift 4 натискаємо, і після С ставимо теж знак долара, Shift 4. Тепер знак множення множимо на B3 і натискаємо Enter або ось цей знак. Бачите, оце знак від формули. Так, але ж у нас вийшло тут значення у грамах, а нам треба значення кількості м'яса для сьомих класів треба визначити в кілограмах, тому нам треба ось тут розділити ще цю формулу на 1000. Ділимо на 1000, тому що в одному кілограмі 1000 грамів. Тепер натискаємо Enter, але ж треба, щоб знаку було один знак після коми. Переходимо до вкладці «Основне», і у нас є збільшення, зменшення, ось тут подивіться, зменшити розрядність до одного знака. Натискаємо, виходить 9,9. Тепер нам треба прорахувати кількість м'яса для 7, для 8 і 9 класах. Щоб не писати ось тут формулу, декілька разів ми використовуємо маркер автозаповнення. Дивіться, знак курсора ось такий товстий хрестик, коли ми приводимо до прямокутничка, до маркера автозаповнення, він стає худеньким і чорним. Ми протягуємо, і у нас використовується, треба завжди перевіряти, чи правильна формула. Подивіться, С1, Б4, тут у нас С1, Б5. Так, Б5 у нас змінюється по класам, а С1 норма залишається. Так, тепер подивіться, у нас ще за нормою не видно і грами. Нам треба збільшити цей рядочок, щоб вийшло гарний. Тепер треба порахувати точно так же, ввести формулу для картоплі, капусти і буряка. Вводимо, дорівнює ставимо обов'язково, не забуваємо про це. Тепер D1, а D1 – це у нас абсолютне посилання, треба, щоб значення D1 не змінювалось при копіюванні. Тому перед введенням формули, тобто перед стовпцем і рядком ми ставимо знак долара, це Shift 4. Долар знаходиться в англійській клавіатурі Shift 4. Тепер треба помножити, знак множення ставимо і натискаємо, так як ми працюємо з картоплею, і нам треба сьомими класами, норма для сьомих класів, кількість порцій за нормою порції 117. Натискаємо Enter, і у нас порахувалось. Але ж знову, бачите, в грамах нам треба натиснути знову і поділити результат ще на 1000, щоб отримати результат в кілограмах. Натискаємо Enter, у нас знову три знака. Бачите, ну ми зараз рахуємо кількість, це для капусти, знову ставимо знак дорівнює, натискаємо на клітинку Е1, знову нам треба поставити абсолютне посилання, ввести долари, помножити на 117 порцій. Множимо, а 117 порцій для 7 класу знаходиться в клітинці B3. Натискаємо на B3, ділимо, пам'ятайте, що треба зразу розділити на 1000, щоб потім цим не займатися. Натискаємо Enter, знову треба три знака. Один знак. Ну, ми зараз буряк порахуємо, а потім зараз Зразу все це зробимо F1. Знову треба поставити, що тут абсолютне посилання, помножити треба на кількість порцій для 7 класу 117 і розділити на 1000 грамів, щоб отримати результат в кілограмах. Ми виділяємо всі ці три стовпця і зменшуємо розрядність за один раз, щоб не зменшити розрядність. І ось так тепер по одному знаку. Тепер, щоб не вписати про картоплю для кожного класу і для буряка, можна зразу виділити всі ці три стовпця і маркером автозаповнення заповнити, порахувати кількість для 8 і 9 класах. Але завжди перевіряйте формулу D1 на B4, це B4. Тут у нас E1, B4. Тут знову змінилась формула F1 на B4. Також можна перевірити ще у кожному, що формула у нас змінюється. Це ми порахували. Тепер наступне, треба порахувати, скільки буде всього. Ми виділяємо цей діапазон. Так, далі тепер нам треба вийти у формули. Дивіться, ось у нас натискаємо формули і виходимо на знак автосуми. Відкриваємо ось тут сума, рахуємо сума. І тепер у нас сума порахувала, що всього буде 303. Якщо у вас україномовна версія, то в такому випадку буде сам написано, автосума буде позначена як сам. Тепер нам треба порахувати по кожному з рядків. Натискаємо, автосуму натискаємо, і комп'ютер сам, Excel сам рахує всі ці значення. Треба перевірити, коли ми це порахуємо, ми також перевіримо, а можна було ось так, таким чином, дивіться, коли ми порахували, ця формула, сума Е3, Е5, ми можемо провести ось так і порахуємо. Тут теж буде пораховано. Визначаємо. Сам Е3, Е5, Е3, Е5. Все правильно пораховано. Для того, щоб перевірити, чи є сума, ви натискаєте на саму клітинку і в рядку формул бачите цю суму. Сам Е3, Е5. Все правильно, от Е3 до Е5 порахували кількість. Шосте завдання: треба в клітинки G2 написати маса продуктів в кілограмах. Кілограми. Так, як ви бачите, клітинка дуже маленька, тому нам треба розтягнути, зробити стовбець більш ширину.
Так, зробили, тепер треба порахувати, скільки ж всього продуктів треба для сьомих класів. Маса продуктів в кілограмах. Натискаю, ставимо ось сюди клітинку, переходимо знову на англійську мову, ставимо знак дорівнює, виходимо в автосуму. Треба порахувати, скільки ж буде м'яса, картоплі, капусти, буряка разом. Натискаємо автосуму. Дивіться, автосума натискаю. Але ж будьте уважними, сам Excel порахував і порції, і класи взяв, а нам потрібно тільки, щоб було від С починався стовпця. Тоді ми натискаємо на С і протягуємо тепер всі ці тільки продукти. Перевіряємо С3, F3. Так, м'ясо стоїть в стовпці С, а закінчується буряк в F. С3, F3. Натискаємо Enter. І у нас буде пораховано, що всього для того, щоб зварити борщ для 7 класів, треба 54,9 кг продуктів. Тепер нам треба протягнути до всі, тільки всього не до клітинки F5. Що ж, протягуємо до F5 і порахували, скільки всього треба кілограм продуктів для цих класів. Всього тут не запитується G4, G5. Так, тепер, щоб таблиця виглядала більш привабливою на самому аркуші, ми повинні зробити межі. Вкладку «Основне», шукаємо усі межі, і тепер наша таблиця буде виглядати більш зручно. Давайте ще ось тут аркуш поміняємо на вправу 22, зберігаємо вправу і відправляємо на перевірку. Файл, зберігти як, виходимо, йдемо до своєї папки і пишемо не книга 1, а у нас вправа 22. 22. Зберігаємо і відправляємо роботу вправу 22 на перевірку.